Вас вітає компанія «Своє авто». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Citroen C чотири Picasso дві тисячі тринадцятого року фактично, але модельний у нас чотирнадцятий. два літра дизель на механіці, шестиступці. По кузові взагалі у нас без зауважень, без ніяких протертостей, оригінальні титани, класна зимова гума. Автомобіль у нас йде семимісний, просторий і дуже хороший сімейний варіант. Присутні парктроніки, присутня також камера заднього виду, все працює чітко. По салоні і по комплектації є безключовий доступ по автомобілі, сідушки у нас текстильні, такі комбіновані, тобто світленькі на чорному. Присутні у нас мультикермо, круїз, датчики світла, датчики дощу теж присутні, сенсорна мультимедіа з кліматом. Механіка, повторюсь, шестиступка, електроручник. Ззаді також присутні у нас шторки, автомобіль просторий, чистенький і охайний, а головне, повністю обслужений. Ось, якщо когось цікавить такий автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Солонка, вулиця Стрийська, двадцять вісім. Приїжджайте, тестуйте, ну і забирайте собі таке авто.